Червоная калина, червоная калина, вітоньки опустила. Шли дівчата ламати, шли дівчата ламати, та не могли дістати. Матінко, сонце моє, матінко, сонце моє.
Українська пісня мелодійна і багатобарвна, як сама наша ненька Україна. Багато традицій і звичаїв зберегли українці. І так само багато пісень збереглося, що оспівують ці традиції і звичаї. Давно це було, давно.
Червоніє чоботи, чоботи.
Розмаїта наша українська пісня. Вона то ласкава, то грайлива, то щиросердна. В ній сила і слабкість, веселощі і сльози, порятунок від самотності. Бога гострою голкою встромилася у любляче серце. І єдина розрада від розлуки з коханим – пісня.
Плакала дівчина, як забиралася, плакала дівчина, як забиралася. Не тужи, дівчино, тільки забирайся. Я хлопців любила і любити буду.
Наші співачки вдихнули життя в давно минулу історію, наповнили її атмосферою безперервності. Ця ниточка ніколи не обірветься, тому що людям не забути того, чим можна пишатися і любити. Любити свій край, свій народ, його талант. Лише те, що прекрасне в усі часи, буває вічно цінне. Ми спадкоємці цього вічного, бережімо його і пишаймося.